Формула один після шести гонок відкрила європейську частину чемпіонату. Перший етап відбувся на класичній трасі в італійській Імолі. Гран-прі Емілії-Романії відбувся без спринт-частини. Нагадаємо, що минулого року етап не відбувся через паводки в регіоні. Тож пілоти не були на цій трасі два роки, і це могло принести сюрпризи. Сьогодні говоримо про вікенд, який пройшов в очікуванні оновлень у багатьох команд та показав нам багато боротьби, а також прекрасний фініш. Це проект «Без гальм» і думки про Гран-прі Емілії-Романії. Погнали! Почнемо з новин. Ще одне місце в пелотоні стало зайнятим. Алекс Албон підписав контракт з Williams на декілька років. І сам гонщик, і команда назвали контракт підтвердженням взаємної поваги та довіри. Керівник команди Джеймс Ваулс заявив, що цей контракт є важливою частиною просування вперед на стартовій решітці. Кількість вакантних місць зменшується, тож трансферний ринок стає все більш цікавим. Постараємося для вас зробити відео про переходи та склад пілотів на двадцять п'ятий рік. Також цього вікенду вшановували пам'ять Айртона Сенни, видатного чемпіона з Бразилії, який загинув в аварії. П'єр Гаслі мав шолом на честь Сенни, а також проїхав за кермом боліда Толеман Ті Джі сто вісімдесят три Б, яким у сезоні тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого керував бразилець. Чотириразовий чемпіон світу Себастьян Феттель організував забіг у пам'ять про смертельні аварії Сенни та австрійця Роланда Ратценбергера в той чорний вікенд на Гран-прі Сан-Марино тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. В ньому взяли участь люди з керівництва чемпіонату, кілька керівників команд та гонщики еф один з молодших серій. Символічно, що саме в цей момент почався дощ. Феттель також на честь бразильця цього вікенду пілотував болід Сенни McLaren ем пі чотири дріб вісім. На цій машині бразилець провів свій останній повний сезон у Формулі один у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Німець вивів машину на трасу, замінивши початковий спонсорський напис на слоган «Назавжди Сенна». Переходимо до подій гоночного вікенду. Не забувайте ставити лайки та додивлятися відео до кінця. Це дуже допомагає нашому просуванню на Ютубі. Що було на практиках? Був гравій. Багато гравію, пілоти часто влітали та пошкоджували собі шини, і не лише їх. Протягом двох практик у Ферстаппена були проблеми, і він показував не дуже гарні результати. У першій практиці Гемілтона розвернуло посеред траси через заїзд на гравій. Машина Албона втратила потужність і просто зупинилася. Практику з найкращим часом завершив Леклер. Ферстаппен був п'ятим. Несподівано за ним був Цунода. Новачок Берман, який сидів в боліді HAAS замість Магнусена, мав п'ятнадцятий результат.
Є така практика віддавати перші вільні заїзди тест-пілотам. У Олівера цього року таких ситуацій має бути шість. У другій практиці тенденції продовжилися. Пілоти в'їжджали в гравій, розверталися та стрибали на поребриках. Леклер знову показав кращий час. Цунода в цей раз був аж в топ три. Ферстаппен – сьомий. В третій практиці двічі були червоні прапори. Розбили боліди Алонсо та Переса. Загалом найкращі кола показали гонщики McLaren, а за ними були пілоти Ferrari. Ферстаппен став шостим і з'явилась маленька ілюзія щодо інтриги цими вихідними. Далі переходимо до кваліфікації. У першому сегменті були цікаві моменти. Хюлькенберг на мить показав перший результат, Цунода опинився третім. З першого сегменту вилетіли пілоти Stake, Алонсо, Магнусен та Сарджент, який взагалі не показав результат. Піастрі в першому сегменті заблокував Магнусена і отримав штраф в три позиції на старті. Після другого сегменту Астон Мартін покинув квалу у повному складі. Також несподівано Чеко Перес не зміг пройти до фіналу. Також вилетіли Альпін та Алекс Албон. Вперше в цьому сезоні VCARB вийшла до третього сегменту основної кваліфікації двома машинами. І це враховуючи, що вони не привезли оновлень, як багато інших. Ферстаппен зрештою зміг потрапити в налаштування і, попри всі сподівання, забрав поул. McLaren провели чудову квалу і їм трошки не вистачило для того, щоб стартувати першими. Ferrari, попри кращі кола на практиках, не змогли наблизитися до Макса. Цунода зміг показати сьомий результат, Рікардо став дев'ятим. Халк стартував за ним. Мерседеси були десь посередині між топами та гонщиками, які входять в третій сегмент не постійно. Хоча Цунода на семи гран-прі п'ять разів виходив у фінал основної квали. Очікування від гонки були цікавими. Оскільки Ferrari привезли оновлення, ми чекали на гарну боротьбу за подіум і проблеми Макса теж давали надію. Хороший темп VCARB теж дарував очікування на гарні перегони всередині пелотону. Переходимо до нашого традиційного топу команд. Не забувайте підписку і лайк під цим відео. Також підписуйтесь на наш Telegram-канал, там завжди все найважливіше і найцікавіше зі світу F один. Останній сьогодні Williams. Сарджент не зміг поставити хоч якесь коло в кваліфікації. Загалом типова гонка для американця в кінці пелотону. Його шанси залишитись в команді доволі хиткі, і цей вікенд це підтвердив. У Албона цього вікенду, як і в Майамі, нічого не виходило. Заглох в практиці, кваліфікувався тільки чотирнадцятим. У гонці після першого пітстопу довелося заїжджати знову, бо не закрутили колесо. Згодом він ще отримав штраф за це. Команда зрештою вирішила просто зняти його з гонки. Важко сказати, що не вистачає колективу для того, щоб щось почало виходити. Можливо, новий контракт Албона додасть впевненості для гарної роботи. А поки жахливий вікенд для нього як лідера команди. Ймовірно, ми бачимо відголоски проблеми з шасі. Дев'яті у нас брати Williams по проблемах та відсутністю очків. Stake. Дуже невиразний вікенд. Головна подія цих вихідних – те, що Боттаса помітили у моторхоумі Williams.
До речі, чутки відправляють Фіна до команди уже у наступному році. Щодо гонки, кваліфікація шістнадцятим, втрата позиції на старті, спроба відігратися за рахунок раннього пітстопу і фініш вісімнадцятим. Відрізок у п'ятдесят чотири кола на одному комплекті шин вражає, але він нічого не дав Боттасу. Його напарник Гуаньюй теж не показав нічого видатного, програв кваліфікацію Фіну. Хоча варто наголосити, що він мав нове днище. Китаєць ризикнув стартувати на харді, тримався до останнього, сподіваючись на сейфтікар, але в результаті так його і не дочекався. Складається враження, що зараз головне забезпечити перехід команди у власність Audi і ставка на дві тисячі двадцять шостий рік. Поточні результати і проблеми, здається, не аж сильно турбують команду. В восьмому рейтингу у нас сьогодні Aston Martin. Команда мала б зробити висновки з Майамі, але чомусь вийшло все навпаки. Оновлення не працюють, і це явно видно. Важко оцінювати такі перформанси команд. Алонсо провалив вікенд. Аварія в практиці, виліт в гравій і невихід в другий сегмент кваліфікації. Старт з пітлейн та зовсім непомітна гонка в кінці пелотону. Явно не чемпіонський рівень. Іспанець другий вікенд поспіль виглядає гірше за напарника. Стролл вкотре не вийшов в фінал квали. Проте його гонка виявилась впевненою та стабільною, і він зміг привести очки вперше за чотири гонки. На нашу думку, команда просто не може знайти причини неуспіху і деградує. Команда починала сезон як один із конкурентів Mercedes та навіть команд повище. Хіба вони повинні боротися з VCARB та HAAS при ідеальному варіанті? Сьому позицію ми віддаємо Alpine. Французи впевнено увійшли до другого сегменту кваліфікації, що можна вважати закріпленням певного прогресу. Окон добре проїхав кваліфікацію, втримався на першому відрізку дванадцятим, але машина не мала темпу, щоб поборотися за очки. Після відносно відтягнутого пітстопу він виїхав в кінці пелотону, випередив пілотів Stake, проте все одно не зміг піднятися вище чотирнадцятого місця. Гаслі спробував відігратися, стартував на софті і одним з перших поїхав у бокси, але застряг у трафіку і був змушений ще раз міняти гуму. Його шістнадцяте місце найгірше з Японії, але точно краще за те, що було на початку сезону. З кожним етапом П'єр дедалі більше у тіні партнера, а рахунок в кваліфікаціях вже один шість. В цілому доволі посередній вікенд, але видно, що вони наздогнали групу аутсайдерів Williams, Stake і навіть виграють цю боротьбу. Очікуємо подальших гонок і віримо в наближення до HAAS та VCARB. Шосте місце віддамо HAAS. Старт Хюлькенберга в очковій зоні уже непогане досягнення, але це більше проблеми Aston Martin. Халк добре стартував, проте стратегічно програв позицію Цуноді. Швидкість машини не дозволяла пробитися в топ десять, але й сам Халк чимось особливо не відзначився. Попри це, виступ не можна назвати неякісним.
А от Магнусен провів дуже гарну гонку. Він стартував вісімнадцятим, але піднявся на шість позицій на трасі, де було дуже мало обгонів. Також, що не менш важливо, провів максимально чистий вікенд в плані боротьби. Можливо, задача була не пропустити гонку в Монако, де можна спробувати гарно кваліфікуватися і уже поборотися за гарні бали. Американці втратили можливість заробити бал, але думаємо, що така спокійна гонка має заспокоїти атмосферу в команді і дасть можливість для боротьби в більш відповідній для них гонці. Другу частину рейтингу у нас відкриває VCARB. Команда показала дуже гарний темп на практиках, що вилилося у подвійний вихід у фінал кваліфікації. Для колективу це формально домашній етап, і пілоти показали себе доволі гідно. Рікардо вперше в сезоні пробився до третього сегменту кваліфікації, але Даніель випав з десятки уже на старті, в результаті виявився у трафіку. Це позбавило його шансів на залікові бали в неділю. А от Юкі знову провів гарну квалу, де здолав напарника. На жаль, провалив старт і втратив дві позиції, через що команда перейшла на стратегію раннього пітстопу. Проте японець утримався у топ десять і вже вдруге поспіль набрав очки. Насправді він був увесь вікенд швидким, але у важливі моменти чогось не вистачило. Після рівного вікенду між напарниками в Майамі Юкі знову показав, хто лідер команди. І це нас тішить. Пишіть в коментарі, як вам наш рейтинг і чи погоджуєтесь ви з ним. Також пишіть ваші подальші очікування від команд, хто з ким буде боротися в чемпіонаті. Четверті сьогодні Мерседес. І якщо чесно, це якась серединна позиція. Ні- нібито VCARB, Aston Martin і, можливо, HAAS достатньо позаду, а топ три сильно попереду. Тому в німців поки немає прямих конкурентів, і може це добре. Є час проводити експерименти і нарешті змусити машину їхати краще. Твердий середній вікенд. У Гемілтона були проблеми в суботу. Він програв квалу і напарнику, і Цуноді. Хто ж знав, що протистояння Гемілтон-Цунода у нас виявиться доволі частим цьогоріч. Рассела він випередив цілком справедливо. Перед другим пітстопом Джорджа Льюіс швидко скорочував відставання, та ті чотири секунди обов'язково б зникли. Рассел вшосте в сезоні випередив напарника у кваліфікації, але занадто швидко зносив хард. Без другого пітстопу був шанс пропустити і Переса. Є в цьому і позитив, команда отримала бонус за найкраще коло в гонці. Мерседес зараз в якійсь своїй лізі. За цим, як мінімум, цікаво спостерігати, але хотілося б побачити прогрес. Віримо в подіум Гемілтона в останньому сезоні за німецьку команду і повернення до боротьби з топами. Трійку відкриває Ferrari. Попри гарні практики і гучні новини про оновлення, не вдалося показати на рідному етапі боротьби за перемогу. І, можливо, лише штраф Піастрі дозволив Леклеру приїхати на подіум. До речі, це перший фініш для Ferrari на подіумі в Імолі після перемоги Міхаеля Шумахера в дві тисячі шостому році. Скудерія програла кваліфікацію і Максу, і McLaren через ряд помилок. У фінальній спробі кваліфікації Леклер втратив час на першому та третьому секторах, а під кінець гонки припустився помилки в гонитві за Норрісом. Монегаск дуже стабільний і тому вже другий в заліку пілотів. Питання, чи надовго з таким підйомом Норріса.
А Сайнс знову був увесь етап у тіні Леклера. Він уже втретє поспіль програв у кваліфікації, а за перші двадцять кіл гонки програв напарнику більше чотирьох секунд. На початку сезону Сайнс виглядав сильніше, а питання з контрактом ніяк поки не вирішене. Схоже, що мотивація щодо цього перейшла у тиск. Ferrari хоч і не показує бажаної феєрії, але стабільно бере очки, що дає утримувати друге місце в Кубку конструкторів. А в особистому заліку Леклер уже обійшов Переса. Другий у нас Red Bull. Давайте чесно, Чеко Перес зробив все для того, щоб командно це був не дуже сильний вікенд. Виліт в третій практиці, помилки в кваліфікації, старт з одинадцятого місця. З такою необгонною трасою це справді був вирок. У гонці мексиканець допустився помилки та виїхав у гравій. Підсумок лише восьме місце і найгірший вікенд сезону. Можна сказати, що це типовий розслаблений Серхіо без тиску. Давайте зробимо припущення, що на це впливають результати Рікардо і перепідписання Албона, як мінус конкурент за місце в Red Bull. Макс провів дві дуже невпевнені практики, де наївся гравію і мав дуже поганий темп. Все-таки у суботу всі налаштування знайшлись, і Макс забрав пол, а гонка майже до кінця вважалась безхмарною. Норріс раптом почав стрімко скорочувати розрив від Ферстаппена. Макс витрачав гуму набагато швидше. З комфортного розриву в сім з половиною секунд за п'ять кіл до фінішу Ландо скоротив розрив до півтори секунди, але здалося, що тут шини почали здавати і у McLaren. Ландо таки забрався в зону ді ар ес, але тільки на останньому колі, коли вже банально не залишилося часу та можливості для атаки. Попри це, Макс виграв гонку і для цього довелося постаратися. Тож хвалимо чемпіона за витримку і переходимо до нашої улюбленої рубрики «Нові рекорди Макса Ферстаппена». Він виграв восьмий пол поспіль і повторив рекорд Сенни за кількістю поспіль. Ферстаппен зрівнявся з Шумахером, виграв три гонки поспіль на Імолі. Відсоток перемог у кар'єрі Ферстаппена тепер становить тридцять і сім відсотків, перевершивши тридцять і чотири відсотки у Льюїса Гемілтона. Це найкращий відсоток у чинному пелотоні. Він обійшов Кімі Райконена за кількістю подіумів і став шостим кращим в історії. Тепер в нього сто чотири подіуми і два до Алонсо та Проста. Іспанець ще може в теорії тримати дистанцію, тож побачимо. Перше місце ми віддаємо McLaren. Дуже хороший виступ від британської команди. Видно, що оновлення працюють і вікенд пройшов набагато рівніше, ніж в Майамі. Хоча Максу очікувано довелось від'їхати далеко. Перформанс Норріса на останніх колах показав, що легко далі точно не буде. Дуже хороша квала і від Оскара, і від Ландо, яку австралієць виграв у напарника. Цікаво, як би розвивалася гонка, якби Піастрі стартував поруч із Норрісом та Максом. Найбільш вирішальним фактором у вікенд Оскара Піастрі був штраф, який відправив його на стартовій решітці за Ferrari. У результаті він довго їхав за Сайнсом і йому довелося багато зробити для обгону. Швидкість австралійця була гарною, але він не зміг наблизитись до Леклера. Варто наголосити, що це взагалі його перша гонка на Імолі.
McLaren продовжує радувати стабільно хорошими результатами. Хочеться вірити, що це не випадковість і не збіг. Цікаво було б побачити старт когось із них з полу. Явно гонка розвивалася би набагато цікавіше, ніж зазвичай. Хоч і гонка була відверто нудною в плані обгонів, ми побачили багато гарної боротьби. Багато що вирішила кваліфікація, яка стала дуже цікавою. Відзначимо гарні стартові позиції VCARB. Щодо гонки, яскравий фінал врятував цей вікенд. До цього головними подіями були нестабільні практики Ферстаппена і гарний темп Цуноди. Наші очікування щодо боротьби здебільшого не збулись. Віримо, що Ferrari увірветься в протистояння Ландо і Макса, яке вже потихеньку вимальовується. Тепер чекаємо на Монако, де багато також вирішить квала. Пишіть у коментарях, як вам цей вікенд. Ви можете сказати нам дякую через лайк, підписку та дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. Дякуємо вам за підтримку, це додає мотивації робити для вас якісний контент. Нас завжди можна підтримати через донат на Монобанку, Приватбанк та підписку на BuyMeACoffee. Всі способи за посиланням під роликом та у закріпленому коментарі. Також не забувайте донатити нашим захисникам. Всім па-па!